Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім про книгу, яка мене дуже сильно вразила і яку я вважаю найкращою прочитаною книжкою за своє життя. Це Хосе Доносо "Розпутний птах ночі". Якщо коротко розповісти про що книга, то в ній є дві основних сюжетні лінії. Одна – це про монастир, в якому черниці доглядають за дівчиною, яка народила, як вони вважають, без втручання чоловіка. А інша розповідає про аристократа, в якого народився син з фізичними вадами. І щоб огородити його якось від зовнішнього світу, він його поміщає в маєток, який абсолютно закритий, і населяє цей маєток такими ж самими людьми з фізичними вадами, як і його син. Якщо говорити про головного персонажа цієї книги, то це Умберто, секретар аристократа Аскойтія. Але Умберто виступає не постійним оповідачем цієї книги. Оповідач може постійно змінюватись, іноді навіть відчуття власного «я» Умберто змінюється, і ми можемо його вважати якимось зовсім іншим персонажем. І в рамках цієї книги він таким себе і вважає. Від розділу до розділу фігура оповідача може змінюватись, іноді він може виступати навіть зовсім чимось ефемерним і показувати вигляд на ситуації і персонажів зі сторони. Ставлення до персонажів також постійно змінюється, тобто, якщо на початку книжки ти міг подумати, що цей персонаж абсолютно нормальний, то вже ближче до середини чи кінця він тобі може здатись абсолютно огидним і потворним. І я думаю, що саме такими словами, як огидний і потворний, можна охарактеризувати всіх персонажів цієї книги. І мені здається, що навряд чи ви зможете назвати хоча б одного позитивного персонажа. Автор цього роману дуже круто заграє з історією. Він часто заміняє чи ігнорує факти, які він представив в минулих главах. В якихось моментах ви можете зловити себе на думці, що роман більше нагадує якийсь гарячковий сон. І це насправді не є далеко від правди, тому що потрібно зважати на історію написання цього роману. Я вам залишу лінк в описі, там є стаття англійською, але якщо вам цікаво, почитайте. Так як в книзі присутня нелінійна оповідь, то в якийсь момент ви можете загубитись і перестати відслідковувати хронологію подій цього роману, але цього не треба боятися і просто дати автору повести себе сторінками цієї історії. В якийсь момент прочитання в мене складалось враження, що я вже склав цю історію докупи, але в наступних же главах автор руйнує це відчуття, і ти вже не розумієш, що відбувається, чи в Чи дійсно відбулося те, що він описав в попередніх главах, чи просто Хосе Доносо загравав з відчуттям реального персонажа і тебе як читача. І от в такі моменти ти розумієш, що ти є не просто якимось, не просто споглядаєш історію зі сторони, а ти є прям активним учасником цієї оповіді. Чи можливо сплести докупи всю цю історію, яку нам розповів автор на сторінках цієї книги? Я думаю, так, якщо ви постараєтесь, ви можете це зробити, але чи потрібно це робити? Мені здається, що ні, так як ця книжка є радше поетичною і сама історія в ній не така важлива. Е, ще є доволі цікава паралель між романом Хосе Доносо «Розпутний птах ночі» і фільмом «Таксист» Мартіна Скорсезе, про яку я вже дізнався під час підготовки до записання цього відео. Справа в тому, що сценарист фільму «Таксист» Пол Шредер був особисто знайомий з Хосе Доносо, і він настільки справив враження на, на сценариста, що роман став неабияким джерелом для натхнення для написання сценарію. Таким чином, в обох цих творах е, головними персонажами виступають глибоко травмовані люди, які загубили ось це відчуття реальності. Також в обох цих творах присутній персонаж, е, дівчинка Ірис, дванадцятирічна, яка стає певним каталізатором історії обох цих творів. Підсумовуючи враження, це, напевно, перша книжка, яку я хотів одразу перечитати після того, як закінчив, але я думаю, що мої двадцять книжок, двадцять непрочитаних книжок на, на поличці цього б не одобрили. Е, вже пройшов майже місяць з часу прочитання цього роману, і я до сих пір не можу перестати думати про нього. Книжка мене вразила настільки, що я, власне, і пишу цей огляд, тому що хочеться, щоб якнайбільше українських читачів дізналось про таку круту літературу, яку в нас видають, тому що я часто бачу цю книгу в книжкових покупках деяких буктюберів, але, власне, не побачив ще жодного огляду або хоча б згадки у прочитаному. Звісно, ця книжка не для всіх, не для кожного. Але якщо вас зацікавило те, про що я розповідав попередньо у цьому відео, то біжіть швидше купувати, тому що наклад цієї книги досить обмежений, всього п'ятсот примірників, і краще купити зараз, ніж потім купляти у перекупів за дуже великі гроші. Також окремо дякую видавництву «Компас», яке знайомить українську аудиторію з такою якісною, крутою латиноамериканською літературою. На цьому я огляд буду закінчувати. Дякую, що подивилися, буду радий вашому коментарю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось в наступних відео.